Питає мова, звідки прибули? Ми сюди їх вербували, чи за чуб тягли? Чом твої російськомовні прагнуть увесь час, щоб не стали їхні дітки схожими на нас? Від столиці України до найдальших сіл все ставало менше і менше українських шкіл. Ну так що ж? Язик питає. Я для всех родной. Я Тургенев, Достоевский, Пушкин и Толстой. Не хвилюйся, каже мова, ми шануєм їх. Ти поглянь на рускомовних діточок своїх, подивися на сучасну молодь у містах та послухай краєм вуха, що в них на вустах. Що їм Пушкін, що Тургенєв, що для них Толстой. Та.